Наскільки <laughs> мені відомо, будучи членом цієї комісії, вона ще не працює. Ось, і не можу сказати, коли запрацює. Там е, це чисто технічні моменти і юридичні. Там е, має бути засідання депутатів, вони е, мають оновити склад кандидатів, виключивши одного і включивши другого.
З чим пов'язано виключення?
Самовідвід одного з учасників, кандидатів, тобто це ще не є учасники, тобто це список кандидатів, і він має бути затверджений. Потім цей список має бути проголосований на сесії. Відповідно, має пройти ось цю технічну процедуру. Ну, і вз...
Але один з людей, який вже війшов до цього попереднього списку, взяв самовідвід в цей момент. Я правильно?
Так, так, за самовідвід. Ну і відповідно, це одна з причин, чому цей процес досі не стартував. Ось. Але е, <laughs> Миколаїв зараз один з останніх міст, окрім, можливо, там е, окупованих, да, які в цьому процесі е, не можуть похвалитися якимось результатами. Не дивлячись на ці юридичні колізії і е, розтягнуті в часі процеси, ми плануємо на кінець серпня, на початок вересня робити три публічні зустрічі з громадськістю і е, обговорювати ті пропозиції, які були озвучені під час опитування городян, ну, про яке, яке було проведено протягом місяця в червні. Там були конкретні результати, і ми хочемо зібрати людей, щоб почути ще думку сторін. Особливо це стосується увіковічної пам'яті наших сучасників, які загинули там або померли, да, до війни, і ті, по суті, які загинули під час війни. Це різні люди, але всі шановані і всі відомі в місті. Ну і треба про це якось поговорити, щоб це не було кулуарно.